На основі історичних даних виникла сучасна філософія, психологія та педагогіка хортингу. Це гармонізація тіла та духу, це співіснування совісті, поваги, ввічливості, вдячності, сили та шлях до самовдосконалення, це виховання морально-вольових якостей та емоційної стійкості, це психолого-педагогічний супровід спортсмена. І ось, чому ж навчає хортинг? Ось яку відповідь на це запитання дають поетичні рядки, які власними вчинками навчають тренерів під час тренувально-виховної роботи. Хортинг я прийшов навчатись, захищатись, а не битись, тренувати дух і тіло, поєднувати, поєдинки вести вміло і виконувати без втоми всі удари та прийоми. Так від себе вимагати, щоб завжди перемагати, до кінця завжди змагатись і ніколи не здаватись. Всі традиції вивчати, слово сказане тримати. І якщо потрібно вміти, батька й мати захищати, бути сильним і як сину боронити батьківщину, стати гідним честі й слави української держави. Шановні друзі, однодумці, колеги, дозвольте ще раз подякувати всій нашій команді за гостеприємність.